Ну, у нас, українців, в багатьох існує така крива, неправильна і вивихнута думка, яка полягає в тому, що все, що робиться у нас, це фігня на постному маслі, яку брати не то, що не треба, а й взагалі не можна, тому що воно, ну, якоби сильно поступається якістю і всіма іншими параметрами, всім імпортним варіантам. Ну так от, пані і панове, така думка, можливо, мала місце бути десь років 20 тому назад, але не зараз, тому що наші нинішні виробники сильно розвинули свої технології і вже можуть спокійно конкурувати з великою кількістю інших європейських виробників, як от, наприклад, компанія Sporter, від якої ми зараз подивимося ось такий класний комплекс для відновлення суглобів і сухожиль, як Ultimate Flex Joint. В чому його ключова особливість? Особливість його в тому, що він, на відміну від величезної кількості тих же європейських конкурентів, до великої порції колагену, яка складає тут аж 7 грам на порцію, додав ще таку добавку, як L-пролін. А L-пролін, якщо хто з вас не знає, це ключовий компонент, один із ключових, який покращує метаболізм і засвоєння колагену. Паралельно тут іще йде глюкозамін, хондроїтин, МСМ і босвелія, які дуже класно знімають запалення, прибирають больовий синдром і пришвидшують відновлення травмованого сухожилля, зв'язок або суглобу. І ще один величезний плюс: ось такий комплекс коштує дуже демократичних грошей, особливо в наш нинішній час. Тому, якщо треба класний варіант за адекватні гроші, сміливо звертайте увагу на ось цей продукт.